Волонтерки центру «Разом до перемоги», який працює у селищі Краснопавлівка Лозівської територіальної громади, розгорнули свою діяльність із самого початку повномасштабного вторгнення на територію України. Наразі тут працює невелика жіноча команда. Готують вакуумовані бутерброди, складають пакунки з необхідними речами та харчовими продуктами українським захисникам і захисницям, надають допомогу і переселенцям. Дві дівчини з волонтерської команди, одна з яких Юлія, засновниця центру, пішли боронити країну від ворога. Тож, як справляються жінки з викликами воєнного часу сьогодні, з якими труднощами довелося зустрітися у перші місяці війни та чим саме допомагають, розповідає волонтерка Олена Губіна.
Ми почали закликати, щоб всі жителі селища, от це приміщення воно було свободне, приносили всі, хто чим міг, хто одежею, хто продуктами. І люди почали сюди сходитися, тобто приносить. Потім як-то так вийшло, що організатор нашої команди це була молода дівчина, їй двадцять три роки. І підтягнулись вся молодіж. Вони всі з Харкова приїхали. І команда була таких молодих у нас бійців, десять чоловік. Я якби була найстарша, і ще була у нас Алла, це яка теж вона така старша, яка допомагала розселяти переселенців. Їх почала їхати в основному Харків. Їх дуже-дуже почало їхати сюди багато. Получилось, що до нас їхала Северна Салтовка. От люди прям сиділи, телефонували, знаходили наш номер. Ми навіть допомагали їм, у нас було своє зв'язок з таксистами, які допомагали, довозили їх до е, железної дороги, ми потім їх зустрічали. Алла питалась їх розселити по квартирам. Ми бігом складували їм там торбочки на перше время. Ну, а потім, як уже всі ми е, як ото прижилися, організувались, згуртувалися. Потім ми ще, Юля у нас завжди домовлялась, нам помогла, помагали Львів, помагав з допомогою, Дніпро, поляки даже слали посилки. Була дуже велика допомога і з харчуванням, і з дитячим питанням. Потім, як трошки все стабілізувалось, ще нам теж допомогла Лозівська наша адміністрація, теж не залишали нас, в особливості Юрій Кушнір, ну, він дуже нам допомагав і підтримував в усьому. Потім ми працювали цією командою і день в день ці всі молоді хлопці, дівчата, вони приходили сюди. Тобто не було «я не прийду, я не буду», молодці, всі допомагали. Потім, як то все вже більш-менш стабілізувалось, Е, молодежь почала роз'їжджатися. Тобто молодій команді залишилась я, і прийшли на допомогу дівчатка. Ще у нас було троє дівчаток-переселенців, які допомагали. Ну і ми не рішили не зупинятися, а допомагати. Наша засновниця Юлія, яка з перших днів, вона теж вступила до Збройних сил. Ще у двадцять третьому році зразу вона тут допомогла нам і пішла, ну, на фронт. Потім трошки позже Аня у нас, за Юлією теж Аня, їй теж вона в такому віці, і Аня зараз знаходиться десь на Херсонщині, Юля знаходиться на Харківщині. Да, оце двоє дівчаток, які у нас пішли, ну а ми продовжуємо.
Коли команда центру стала значно меншою за чисельністю, тоді жінки вирішили свої сили направити більше на допомогу та підтримку українським військовим.
Намагаємось тепер їх підтримати, хоч там бутерброди, от робимо такі перекуси рюкзачні. Ми вирішили з, десь, наверно, з ноября прошлого года на рюкзачну їду, тому що у нас з нами постійно донецькі зв'язувались, особливо Авдіївський напрямок, коли от було гаряче, їм треба було от щось в рюкзачок, ну, великих об'ємів. І ми от почали буквально, да, перед Новим годом робити оці бутерброди, і вони їх дуже просять. І ми остановились конкретно на оцих бутербродах, на смаколиках, ну а також ж все остальне, що можемо. Зараз в попиті це сухі душі, носки хлопці просять. І у нас пані Оксана, яка виїхала в Польщу, вона нам допомагає, ну, майже кожного місяця присилає потрошку цих носків, душі, і також потрошку скупляємо ми, там просимо спонсорства там у кого, ну, з міру по нитки і получаються посилки. Той же ж ми десь на місяць стараємось відправити на п'ять напрямків посилок. Зимовий період, помімо харчового блоку, у нас ще був блок – це свічки. Ми постійно свічки, розжигаючі спонжики були, потім питали ще варити ці зігріваючі грілки, там заказували, ну це у нас більше Галина, заказували смесь якусь в інтернеті, грілочки оці робили. Це ще да, додаток був до харчового. Зараз свічок нема, зараз більше пішли носочки.
Ідея готувати вакуумовані бутерброди надійшла від однієї із жінок, яка постійно допомагає волонтерському центру, говорить пані Олена.
До нас звернулась мати Галина Василенка. Вона каже, я побачила в інтернеті, давайте купимо, я купила вакууматор, давайте почнемо. Кажу, Галь, ну давайте почнемо. Ми зібрались, почали, відправили першу партію і потім з усіх сторон почали ще хлопці просити цих бутербродів. Ну, ми не стали останавливатися і На неділю ми три рази збираємося, три рази їх робимо. Бутерброди у нас складаються, це чорний бездрожжевий хліб, сир, ковбаса, там сирочок ложимо. І ще у нас постійно є домашнє сало, яке ми або перекручуємо, або солимо. І ми його от робимо тільки вакуумами, щоб воно надовше зберігалося. От ми все зробили, склали, заморозили і відправили хлопцям. Тобто всі довольні, все доходить в гарному стані, нічого не пропадає.
Крім бутербродів, волонтерки складають у посилки військовим і власноруч приготовані вітамінні солодощі.
Це починає від домашніх горіхів, насіння гарбуза, які виростились вдома, насіння подсолнечника, журавлина, сушена клубника, там, тобто весь, весь склад вітамінів. І він, ми за літо готувались, сушили це все на сушарках, воно не куплене, нічого, а все з городу, домашнє, тобто стараємося на, на всі сто. І воно, цей батончик, оця вся суміш заливається медом.
Олена розповідає, серед мешканців селища є й постійні помічниці, які завжди допомагають волонтерській команді.
І ще в нашій команді на даний час нас підтримують дві матері загиблих бійців. Це Галина Василенка, вона ну, вносить дуже велику і фінансову часть, і у неї є дві доньки, які теж, теж ну, постійно допомагають, приходять. На жаль, вони сьогодні у них сесії, вони не змогли. І це Ірина Горбунова також. Вони не прекращають допомогу хлопцям, хоч і втратили своїх синів. Тобто вони нас підтримують. Ось ми такою маленькою командою движемося далі. У нас є своя група в телеграм-каналі. Ми публікуємо кожен раз, на який ми напрямок збираємо, де ми їдемо і що більш потрібно. І закликаємо всіх людей допомогти. Завжди є небайдужі люди. Це у нас є Тетяна та Лариса, які завжди принесуть ящиками, напечуть хлопцям пирігів. Це у них як завжди. Вони всю зиму в'язали носки. І от така от невеличка команда, яка допомагає завжди і щось там приносить випічку або що потрібно, що потребується. А так, ну, на жаль, допомога дуже маленька. І хотілося б закликати всіх об'єднуватися та допомагати. Ну, разом нас буде більше і разом ми зможемо, ну, набагато більше.
Вирішивши більшу частину допомоги надавати військовим, волонтерки центру не припиняли підтримувати і переселенців, незважаючи на те, що їх у селищі залишилося значно менше, ніж було у перші місяці повномасштабного вторгнення. Продовжують надавати внутрішньо переміщеним особам одяг і по можливості харчові продукти. Також у центрі проводили багато заходів для дітей.
Ми кожен четверг проводили з дітками тут, і свята були, і Новий рік, і День дітей. І кожен четверг ми малювали. Також у нас тут працював психолог Тетяна, теж в нас з дітками. Дуже, ну, всім подобалось, і всі залюбки приходили до нас.
Поряд із жінками у центрі активно працює юна волонтерка Емілія. Дівчинці всього дев'ять років, але для свого юного віку вона зробила чимало для допомоги переселенцям і військовим.
Ця помічниця з перших днів війни, вона тут з нами. Вона зустрічала діток, ось вони малювали оці от малюночки, сиділи, також допомагала з речами.
Я зустрічала дітей з посмішкою, і ми з ними малювали малюнки. Ми малювали животних, ми малювали флаги України, ми писали подяки військовим. Я відправляла свої кишенькові кошти на донати військовим. Я роблю бутерброди, збираю клубнику, щоб її насушити і відправити на батончики.
Кожна з дівчат волонтерської команди, крім діяльності у центрі, мають роботу, але намагаються не зупинятися і продовжувати підтримувати українських захисників та захисниць. Саме вони і додають волонтеркам центру «Разом до перемоги» натхнення та сили працювати далі.
Ми сходили на роботу, у нас, коли у нас вихідні дні, ми обов'язково тут всі збираємося, де беремо сили. Сила у нас іде зворотній зв'язок від хлопців. І коли вони дають цей зв'язок, коли вони їдять ці бутерброди, коли їм ті допомогли всі носочки, все остальне, це йде, ну, хочеться ще більше їх підтримувати і допомагати. От сили беруться більше з цього. І ще, ну, так як у мене військова донька, у мене сили, вони, ну, не повинні взагалі закінчуватися. Так якось дівчатка, у дівчаток загибли хлопці, ну, і це нас кожен раз ми хочемо не залишити тих всіх остальних і їм допомогти. Ми навіть не думаємо о такому, що у нас сили закінчаться. Да, важко, трудно, але ми йдемо тільки вперед. Велика вдячність нашим захисникам, хлопцям та дівчатам. Низький їм уклін. А людей я закликаю допомагати їм всім. І знаєте, як кажуть, не соромно допомагати мало, соромно зовсім не допомагати.